Доброго дня, шановні члени журі. Я Романюк Тетяна, учениця Лагодинецької гімназії Красилівської міської ради. Тема моєї науково-дослідницької роботи – «Підліток в умовах розвитку сучасних засобів комунікації». Актуальність дослідження полягає в тому, що на сучасному етапі розвитку нашого суспільства планшети та смартфони стали частиною нашого життя, неабияк вплинувши на підлітків. В сучасному світі у вирі технологій ми навіть не можемо уявити собі життя без гаджетів, навчання без інтернету, спілкування без соціальних мереж і в цілому проведення вільного часу без пристроїв. На сьогоднішній день відключення електроенергії – наша нова реальність. Уже понад два місяці ми живемо в умовах постійних відключень світла. Так, відсутність електрики і тепла в оселях сильно турбує нас. І не так можливо сам факт відсутності світла, як тривожні думки про війну, освіту, майбутнє, темряву і холод. Для багатьох підлітків тривалі відключення світла виявилося справжнім жахом. І не так через холод, як через можливість побути наодинці з собою, зі своєю родиною. Раніше ж як було? Весь свій вільний час підлітки проводили в телефоні, переглядаючи інтернет, Фейсбук, Тікток, фільми на Ютуб. А зараз, коли світла немає більш, ніж воно є, така стратегія вже не працює. Ми вже потроху змогли адаптуватися до регулярних відключень електроенергії. Адже наші предки століттями обходилися без електропостачання. Звісно, змінилися обставини життя. Без електроенергії дуже непросто, особливо підліткам, які звикли завжди мати доступ до мережі інтернет. Сьогодні інтернет-технології стали природною складовою життя сучасної людини. Люди спілкуються, працюють, заробляють і знайомляться за допомогою інтернету, який можна порівняти з орбітою, навколо якого обертається життя. Крім того, пандемія ковід дев'ятнадцять та війна в Україні нагадали світові про важливість інтернету, як вікна можливість для освіти, доступу до інформації, охорони здоров'я, культури і безліч інших аспектів повсякденного життя. Але аварійні відключення електроенергії внесли свої корективи в цей процес. Тому у своїй науковій роботі я вирішила дослідити вплив сучасних гаджетів на підлітків та їх батьків в умовах екстремальних випробувань. Адже не лише діти, але й батьки проводять багато часу у цифровому просторі, що негативно впливає на забезпечення прав дітей, таких як право на батьківську турботу, право вільного розвитку, право вільно виражати власну думку тощо. На базі Лагодинецької гімназії було проведено опитування щодо дослідження впливу сучасних гаджетів на підлітків та їх батьків в умовах екстремальних випробувань. В опитуванні взяли участь сімдесят шість респондентів. В ході дослідження вдалося дійти наступних висновків. Батьки витрачають стільки ж часу на користування смартфоном, скільки витрачають на спілкування з власними дітьми, тоді як підлітки витрачають менше, ніж година на день – сімдесят вісім відсотків. При цьому частина підлітків, двадцять два відсотки, витрачають на це понад три години щодня. Понад третина батьків вважає, що вони занадто багато часу проводять за користуванням смартфоном понад зі своїми дітьми – тридцять шість цілих вісім десятих відсотка.
шістдесят один цілих п'ять десятих відсотка підлітків, в свою чергу, не вбачають проблем в тому, що вони занадто багато часу проводять зі смартфоном в руці – від п'яти до семи годин на день. двадцять один цілих шість десятих відсотка опитуваних витрачили на це понад три години на день, десять цілих чотири десятих відсотка – дві-три години на день. Третина від батьків відчуває залежність від гаджетів, смартфонів, планшетів, тоді як підлітки спростовують інформацію про те, що вони залежні від сучасних гаджетів. Понад половина опитаних батьків, шістдесят два відсотки, зазначили, що в їхньому житті трапилися випадки, коли дитина просила від... їй відкласти смартфон, аби провести час разом. В свою чергу, тридцять чотири відсотки підлітків відхилили думку про активний відпочинок. п'ятдесят один цілих чотири десятих відсотка зазначили, що змогли б відмовитися від гаджетів для відпочинку зі сім'єю. чотирнадцять цілих шість десятих відсотка підлітків давно практикують сімейний відпочинок. Більше половина опитаних батьків занепокоєні тим, що діти проводять багато часу зі смартфоном, проте третина опитаних цим питанням не переймається. Переважна більшість батьків вдається до особливих розмов з дитиною про небезпеку користування смартфоном та його вплив на здоров'я. У зв'язку з відключенням електроенергії спостерігається така тенденція, що підлітки почали менше часу проводити з гаджетами. Цей час вони витрачають для того, щоб довідатися щось цікаве, здобути нові враження від книжки, яку, можливо, ніколи б не прочитали раніше. Більше опитаних батьків в той час, коли немає світла, відхиляють всі загальні справи і нарешті більше часу проводять зі своїми дітьми, адже їм завжди на це бракувало часу, коли є енергопостачання. Варто зауважити, що ті проблеми, які є на даний момент з електропостачанням у нашій країні, стають доброю нагодою для самодосконалення підлітків. Тому, тому основне завдання підлітків, що зіткнулися з проблемою залежності дитини від інтернету і смартфонів, нагадали їй, що реальне життя цікавіше, ніж віртуальне. Просиджувати годину за комп'ютерною грою підліток дуже швидко забуває, чим можна займатися крім неї, адже зайнята дитина, у якої насичене життя і щирі стосунки з батьками, буде менше цікавитися гаджетами.